Високо в небі жила маленька зірочка. Вона була найяскравішою серед усіх, бо в її серці жила велика любов. Щойно вона світила людям, зігріваючи їх своїм теплом. Одного разу зірочка зазирнула на землю і побачила маленького хлопчика, який сидів біля вікна і тихенько плакав. «Чому ти плачеш?» – запитала зірочка, опустившись нижче. «Мені сумно, бо я загубив свою маму», – відповів хлопчик. Зірочка засумувала разом з ним. Вона подумала і вирішила стати його мамою, щоб ніколи не залишати його самого. Тієї ж миті вона опустилася з неба і перетворилася на ніжну, лагідну жінку. Вона взяла хлопчика на руки, обійняла і прошепотіла: «Тепер я завжди буду поруч, мій любий». З того дня хлопчик більше не сумував. Мама зірочка навчила його радіти життю, дарувати йому тепло, турбувалася про нього і завжди була поруч. А вночі, коли хлопчик засинав, мама підходила до вікна, дивилася на небо і бачила там свою рідну зірочку. Вона більш не була одна, бо її найбільше світло тепер горіло у серці хлопчика. Це була її материнська любов. Мама – це найтепліше світло в житті кожної дитини, яке ніколи не згасне. Мама – це найдорожча, найтурботливіша і найрідніша людина, яка завжди дарує світло і любов. Є немало мам на світі, мами добрі, мами світлі, та одна є наймиліша. Хто така, скажу вам я, рідна матінка моя.